Добрий вечір всім. Ми вже відкриваємо сезон годування на вулиці. Правда, ще не всі котики ось. Там трошки, там. Прийдеться ще в підвалі давати, але у нас сьогодні дощу не було, сонечко. Вон чорненький наш котик новий. Де котик їсти? Де? Де, де? Ще не всі сюди позбігалися. Будемо ще в підвалі трошки розкладати їжу. Бо не всі тут поїдять, а там прийдуть на ніч, то всі поїдять. Трохи помили від болота тарілки всі. Повитирали. Це наша чорненька кошечка. Це ця ось сіренька, де сиділа в темному кутку мишка. Вже вона там не сидить. Все.